Blackview A двісті Pro. Ось така стильна, красива штучка. Це смартфон, і так, це Blackview, і це незахищений смартфон, що є дивом для мене. Бо я звик, що якщо випускаєш щось Blackview, Blackview, то це отака цеглина, якою можна когось прибити там у темному провулку. І, е, не знаю, якщо ви зануритесь з ним, як вони там е, кажуть, що воно там влагозахищене, то ви ще з ним потонете, бо важить воно як, як натуральна цеглина. А це вони випустили ось такий цікавий, досить легкий смартфон на тому ж самому MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, бюджетний, екстрабюджетний процесор, але досить потужний, з камерою сто вісім мегапікселів. Дивіться, з яким дизайном, з трьома камерами самсунговськими, з батареєю п'ять тисяч п'ятдесят міліампер, з швидкою зарядкою шістдесят шість ват, зі сто двадцятигерцовим AMOLED дисплеєм на секундочку. сто двадцять герц! Ой. І з формулою пам'яті дванадцять на двісті п'ятдесят шість, та ще додатково до дванадцяти можна ще зліпити дванадцять із з сховища. Тож на каналі Технозон Україна оцей Blackview a двісті Pro поїхали. Ми на сайті Aliexpress, де я його і купував, двісті сорок баксів. двісті сорок баксів. І ми бачимо, що в нас, ну, є три кольори. Дивіться, ось такий цікавий, є чорний, є в нас отакий блакитний. Ну то ладно, давайте подивимось з технічних характеристик. сто двадцять герц AMOLED екран, скруглені края, шість і шістдесят сім дюйма, шістнадцять мегапікселів фронталка, камера на модулі Samsung ISOCELL три пі дев'ять. Не самий нормальний, не самий гарний модуль, бо він знімає лише тисяча вісімдесят пі тридцять герц і е, таке собі якість фото, ну, <laughs> я б хотів би краще, чесно кажу. Зараз ми озвучимо перелік цих камер, але е, усі е, фото, які ми робили, ми розмістили опису під цим відео, можете відкрити і самі власноруч подивитися, як вони виглядають. сто вісім мегапікселів основна камера, це Samsung ISOCELL ейч ем шість, плюс сто сімнадцять, сто сімнадцять градусів ультраширик, вісім мегапікселів. І два мегапікселі ультрамакрокамера, але в мене є сумнів стосовно макрокамери. Мені здається, що вони просто використовують сто восьмимегапіксельний модуль і кропають потім це зображення. Я вам покажу, коли буду використовувати, бо коли е, ти наближаєш зображення, то воно виглядає як, ну це не, це, це не з макро, це як якийсь кроп, і воно там є ореол на, на буквах, тож є як є. Ну, з формулою пам'яті ми з вами вже зрозуміли, можна розширити е, пам'ять до одного терабайта. Е, що в нас тут? Ну, джі пі ес, Байду, ГЛОНАСС і ен еф ес є, до речі, п'ять гігагерцовий Wi-Fi. А стосовно чотири джі, то тут немає чотири джі плюс і немає агрегації. Е, до речі, вони почали <laughs> порівнювати Цей a двісті Pro з Galaxy ес двадцять два Ultra. Чому з Galaxy ес двадцять два Ultra, не зрозуміло. В мене, до речі, такий був. І вони програють е, по всім параметрам, я сразу кажу, але корону вони наділи на a двісті Pro. Маркетинг такий маркетинг. Е, знаєте, Galaxy ес двадцять два Ultra випустили два роки тому, а цей випустили цього року наприкінці і, і порівнюють. Дивіться, двісті тридцять дев'ять баксів, а там вісімсот вісімдесят. Ну, зараз він не коштує вже вісімсот вісімдесят. шість шістдесят сім дюймів дисплей, AMOLED, е, скруглені края. І начебто один і той самий, але розподільча здатність тут в нас Full ейч ді плюс, а там в нас далеко не Full ейч ді плюс. Процесор джі дев'яносто дев'ять і Snapdragon вісім Gen один. Чому вони тут не відмітили, що там процесор ліпший? сто вісім мегапікселів тут і там, але, вибачте, там знімає камера вісім ка, а тут знімає камера максимально два ка тридцять герц. Ну, розумієте, да? А, заряд сорок чотири вата там, шістдесят шість ват тут, але давайте так, не будемо з вами порівнювати автономність, бо у Samsung є оптимізація. Ну, пам'ять, ладно, але <laughs> перевага у п'ятдесят міліампер. Ви мене вибачте. Щось вони тут перестаралися. А, також вони тут... А, знаєте, що круто? В нього є оптичний fingerprint, ну, сенсор, датчик дактилоскопічний під, під екраном. Я вам покажу, дуже швидко працює, мені сподобалось. Також вони пройшли TÜV Süd сертифікацію для е, синього, для фільтрації синього. І хоча вони тут пишуть у AnTuTu чотириста тридцять шість тисяч балів, я не вірю, бо в мене вийшло триста шістдесят вісім тисяч. Більше не отримав. Перейти за посиланням під відео, яке я розмістив, і прочитати усі ці характеристики, ви, ви саме там можете. Тобто, і подивитися актуальну ціну. А, слухайте, що вони тут ще пишуть? До речі, дуже багато пишуть, але <laughs> два і чотири ка дисплей, от вони полюбляють. Але ми зараз беремо цей смартфон, просимо вас підписатися на мій канал та натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний YouTube, а якщо не буде підписок, то і рекомендацій на україномовний контент теж не буде. Що вони тут ще? Ну, ігрові можливості, ми, звісно, їх е, протестимо, але в мене є враження. І враження таке, що за двісті сорок баксів це крутелезна річ. Поясню. Бо він не має такого максимального нагріву. Кому потрібна та камера, якщо ми усі використовуємо ті камери, а потім викладаємо у соціальні мережі, і ці соціальні мережі їх усе одно уже мають до якогось там е, ширпотребного, ширпотребної якості. Далі. Пограти можна, автономність досить непогано, півтори, півтори доби при максимальному використанні мені вистачало. Швидка зарядка – це плюс. Коротше кажучи, тестуємо, потім переходимо на висновки. Ну що, сам по собі смартфон. Дивіться, який цікавий дизайн. А, чесно кажучи, я Не чекав, що за стільки грошей, за, там, за двісті з чимось баксів, ми отримуємо таку крутелезну річ. У якості якогось більш-менш нормального дизайну, дивіться, в нас є ось такий скруглений екран. Бачите? Е, в нас є два мікрофона, це означає, що тут є шумодав. Є в нас ось такий динамік, але він моно, тут немає другого динаміку. Далі є регулятор гучності, є блокування, і ми бачимо, що тут немає звичного для Blackview розблокування через кнопку, ну, відбитка пальців. Бо відбиток пальців у нас під екраном, і працює він досить-досить швидко. Дивіться. Оп. Дуже-дуже швидко працює. А ми маємо три е, камери. Ну, тут написано, що сто вісім мегапікселів та спалах. А, далі в нас є лоток для сім-картки. Ось в такому варіанті одна сім-картка, та можна поставити microSD чи дві сім-картки одночасно працюють. І роз'єм для Type-C. Якщо ми кажемо про роз'єм для Type-C, то заряджається він ось таким кабелем. Ну, кабель такий собі, дріт, фігня. І шістдесят шість ват Power Delivery в нас блок заряджання шістдесят шість ватів. Тож, нормально. Комплект. У комплекті ще є в нас чохол, за який величезне дякую, бо якщо смартфон новий, дизайн нього е, нестандартний, то підібрати чохол буде проблематично. А тут ми вже маємо цей, цей самий чохол. У чохлі воно нормально сидить, не дивлячись на такі, закруг-, такі скруглені е, края цього екрану, ми маємо нормальне таке, воно, знаєте як, воно, вони проробили, і тут у нас є ось такий виступ, який не дозволяє при падінні розбиватися екрану. Тобто, якщо, якщо він падає таким чином, то у нас є заступ тут, і навіть якщо воно буде падати на ребро, воно не торкається поверхні цей екран. Круто. Більш у коробці нічого немає, вона пуста і така собі коробочка, просто, ну, звичайна коробка, <laughs> знаєте, яка відкривається з таким <laughs> таким, геній, геній е, дизайну. Далі, сам по собі інтерфейс дуже-дуже плавний. Дивіться, сто двадцять герцовий екран з дуже класною яскравістю, бо якщо я ставлю яскравість на максимум, то навіть йде пересвіт у моїй камері. Є автоматичний датчик е, у нас яскравості. Давайте зробимо так, щоб було е, в нас комфортно е, через камеру видно. Е, ну, Давайте підемо у налаштування екрану, і тут ми побачимо, що в нас можливо виставити плавне відображення. Дивіться, Smart – це у нас динамічна частота, висока, сто двадцять герц постійно, дев'яносто середній, нормальна шістдесят. Тож є в нас такі режими.
А якщо ми підемо про смартфон, подивимось, то, звісно, тут у нас двісті п'ятдесят шість сховища, там вісім гігабайт, є додаткових там плюс, плюс дванадцять, дванадцять можна додати, ще дванадцять можна додати, та ладно, так. Ще можна дванадцять додати і п'ять тисяч п'ятсот міліампер батареї, розподільча здатність тисяча вісімдесят, тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста. Те саме ми можемо побачити більш детально у AIDA шістдесят чотири, що це a двісті Pro Blackview з апаратною платформою ем те шістдесят сім вісімдесят дев'ять, з базовими О З У дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар чотири і двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища на Bluetooth п'ять два. А процесор це MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерци і два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерци, шестинанометровий шістдесятичотирьохрозрядний процесор. За відображення в нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім, част-, бачите, частота оновлення в нас сто двадцять герц. Не самий крутий відеоадаптер, але пограти ми зможемо. Стосовно акумулятора в нас п'ять тисяч п'ятдесят міліампер і досить непогано все. А, ну, доступу до температури немає, але ми відразу проводимо тест, тротлінг-тест. Давайте розмістимо його так збоку, щоб було видно. І, е, навіть якщо доступу до температури немає, ми побачимо падіння частот, було чи ні, і побачимо, є пропуск в нас тактів чи немає. Стартуємо. Ну, як ми побачили, в нас, е, досить непогані результати, е, хоча деякий пропуск кадрів є, але у цілому процесор справляється з навантаженням. І, е, такого суцільного перегріву немає, бо я вже їм користувався. А, стосовно мережевих можливостей, то ми зараз тестуємо, е, давайте подивимось, який ми, е, п'ять гігагерцовий Wi-Fi. Давайте на Data Group. Стартуємо. І результат досить непоганий для, ну, для ем те ка, це такий собі, е, враховуючи, що тут немає Wi-Fi шість, двісті шістдесят шість на триста тридцять шість більш-менш нормально. Wi-Fi два і чотири гігагерци тут, е, слабкуватий, чесно скажу. Давайте так я покажу усю правду. Якщо перейдемо і починаємо тестити, то ми отримуємо ось такий результат. Це нижче середнього. Я скільки не переробляв а, ці тести, в мене, ну, отримував, е, один і той самий результат. Десь тридцять на десять, на п'ятнадцять, на двадцять, він такий плаваючий. Тож більше ми тут не отримаємо. чотири джі, е, в нас немає агрегації, ви це теж повинні розуміти. Хто розраховує, е, хто розраховує тут отримати, там, наприклад, ел ті і плюс чи чотири джі плюс, ні, тут, тут звичайний чотири джі, без агрегації частот.
Ну, ми бачимо, вимикаємо Wi-Fi і тестимо чотири джі. Ну, тут є як є, я теж повинен показати усю правду. Зараз показую там сімнадцять мегабіт, ну, ми усередині приміщення. Чесно кажучи, тут максимально, що в мене з агрегацією показує там тридцять-п'ятдесят мегабіт, максимально. А без агрегації це очікуваний результат для мене. п'ятнадцять на п'ятнадцять. Давайте вмикати наш Wi-Fi для того, щоб ми на ньому далі працювали. Що тут ще можна робити? Ми, звісно, можемо з вами грати, але для цього ми повинні розуміти, яка потужність в нас є. І якщо подивитися на результати, то Wildlife Extreme у нас триста сорок п'ять балів, тисяча двісті п'ятдесят три Wildlife, е, звичайний, е, це на вулкані, е, Slingshot Extreme дві тисячі чотириста п'ятдесят і Slingshot звичайний три тисячі двісті тридцять шість балів. А, до того ж, якщо подивитись у AnTuTu, то це очікуваний для цього процесору результат у триста шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят сім балів, що каже нам про те, що ми у щось пограти зможемо. Я не кажу про якісь мега крутелезні іграшки. Але у середньостатистичні ігри ми грати не те, що зможемо, а ще я вважаю, що потрібно грати. Можемо, звісно, дивитись YouTube, стримити там якийсь сервіс по типу там Світ ТВ, Мегого, воно буде тут усе працювати. Тож, але максимально, що він буде декодувати, це два ка. Дивіться, зараз тисяча чотириста сорок. І стосовно динаміка та відтворення музики, то є трохи, ну, це максимальна гучність, є трохи в нас перегиб за високими частотами, середні в нас більш-менш нормальні, а низьких практично немає. І знаєте що? В нас немає іншого динаміка, немає стерео. І це мені не сподобалось. Хотілося б стерео, хоча я вже, чесно кажучи, охренів за а, таку ціну вимагати ще й стереоефекти. Стосовно камери, камера в нас, <laughs> ну, таке цікавий момент є. Ну, є в нас і відео, це я знімав фронтальною камерою. Фронтальна камера в нас обмежена шістнадцятьма мегапікселями, може знімати який не який ейч ді ар. У відео, де тут у нас обмежена еф ейч ді тридцять герц. Звичайна камера обмежена в нас два ка тридцять герц. Також у нас звичайна камера обмежена дванадцятьма мегапікселями, є в нас сто восьмимегапіксельний модуль, і я чесно вам скажу, фотографую він крутелезно. Отут що є, що є, то є, бо якщо ви починаєте наближати те, що ви сфотографували, наприклад, дивіться, от я фотографував, то ви бачите дуже-дуже круто саму текстуру. Я вірю, що це сто вісім мегапікселів, які не які є, але, але в мене є дуже великий сумнів, що тут макро е, якийсь чесний. Бо коли я, ну тут можна робити професійну зйомку, макрозйомку, але бо коли я фотографую в макрорежимі, дивіться, е, зараз покажу.
Це в нас макро, то якщо я наближаю, то бачу ось таку картинку. Для мене це показник того, що, скоріш за все, воно фотографує на сто восьми кратний, на сто восьми мегапіксельний модуль і просто кропає, кропає до якогось розміру. Є якісь корекції, там все інше, але таке собі. Но, чесно кажучи, камера, якщо достатньо освітлення, мені сподобалась у якості фото. Вона більш ніж достатня для повсякденного використання, враховуючи те, що ми використовуємо усе це для соціальних мереж, то усі соціальні мережі його потім, потім е, <laughs> ужимають до якогось одного формату, більш-менш нормального. А, так, стосовно іграшок. Ну, я тут грав і у пабг, і у танчики, і у код Mobile. Давайте е, з вами спробуємо. пабг Mobile, а, зараз я покажу вам, яку розподільчу здатність. Ну, він, знаєте, як він дає налаштування високі і е, дає в нас високу частоту кадрів. Тобто він дає е, обрати цю опцію. Дивіться, якщо підемо в налаштування, графікс, ну, у нас на українській мові смартфон, а пабг Mobile не працює в українському секторі. Бачите, він дає ейч ді, не дає ейч ді ар, Ultra ейч ді ар і дає високу е, частоту кадрів. Давайте еф пі ес. Ну, а ну давайте, іди сюди, я тебе буду кромсати. А так, чесно кажучи, я грав. Я грав е, у пабг на цьому смартфоні. Нагрів був помірний, тобто він має нагрів десь у районі камери, там, де є процесор, але я не скажу, що я відчував якийсь дискомфорт. Ні, якщо в мене були там якісь смартфони раніше, і вони були проблемні, то я це казав. Тобто, якщо я чув, якщо я відчував перегрів. Але тут є своя особливість, коли він трохи нагрівається, коли має трохи нагрів, то екран, знаєте, перестає бути приємним для ковзання пальцю. Не знаю, як це правильно сказати, буде більш, більш зрозуміліше. Але е, ви не можете точно поцілювати. Вам ви повинні будете використовувати чи такі насадки на пальці, е, чи щось інше, бо ну, є така проблема. Є тут само, саме по собі покриття екрану, воно ось такі, з такими особливостями. Дуже добре, що зараз туман, це покаже, що в нас немає фризів, та і процесор достатньо такий, знаєте, п'ять тисяч п'ятдесят міліампер батарея. Її хватає більш ніж на півтора суток при такому використанні, що я ще пограю у щось. І це, ну, нормальний показник. Це нормальний смартфон за двісті з чимось баксів. Ну, давайте е, підемо, візьмемо щось, постріляємо. Якраз туман на дворі. Куди я падаю? Давайте.
Є. Побіжали, побіжали. Давай, що, що, щось. Давайте гучніше зробимо. О, тут хтось є. Тут хтось є. Дайте мені щось. Опа, тихо. Тут хтось є. Вони мене почули. Оце сюрприз. Я чую, як хтось бігає. Ей! Хто тут є? Слухайте, ну нормально грати. Нормально, давайте знайдемо якийсь кулеметик, <laughs> щоб комусь надерти дупу. Да, бля, нічого немає. Дивіться. Пусті домівочки. А? Зовсім нічого немає. А ну, що це? Револьвер. Фігня якась. Та ну ладно, так не буває. Ну що, де ви, вилупки? Я вже тут готовий, виходьте. Ой-ой-ой, рушничка, а? О, рушничка то добре. А вона двохствольна. Виходьте, ви де? Ой-ой-ой. Ах ти ж падлюка, від, відкіль ти стріляєш? Десь за парканом. Ох, він і стрілок! Я стояв на місці! Боже ж ти мій, на тобі. Добігався. Де тут, де тут ще хтось? Та слухайте, нормально. Граємо. І нагріву практично немає. Я так, я відчуваю тепло, так і повинно бути. Він повинен кудись відводити це тепло. Але. Опа. Граната прилетіла. Хто куди кидав? Ах, ти ж падлюка така, а? І збоку, і ззаду. Ще один у нас приїхав. Добрий ранок. <laughs> Ну, нормально. Де він там? Боже ж ти мій, а ну йди сюди. Хлопче. Хлопче, що ти там ховаєшся?
На тобі. Все. І <sighs> кулі закінчилися. Ну, маємо, що маємо. Нормально, нормально. Давайте ще Call of Duty Mobile спробуємо. Бо танки я спробував, ну, вони просто працюють. Вони навіть на слабких ті ві-боксах якісь працюють. Давайте C O D Mobile спробуємо. Ну що, і C O D Mobile теж працює досить добре. З добрим ранком. Хлопці, а чому ви у білому? Скажіть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Я не дуже полюбляю C O D Mobile як таку гру. Ну, мені не подобається. Це просто... Де ти там? А ну, йди сюди. А, це я був. А ну. Та ні, немає тут якогось критичного нагріву. А ну, іди сюди. Там, блін. Ну. Іди сюди. Доброго дня. Все, хлопці, виходимо та робимо висновки. А у якості висновків скажу, я рекомендую цей смартфон саме за цю ціну. Дорожче він не вартий. Але за цю ціну досить непоганий смартфон з нормальним дизайном, з більш-менш нормальною якістю. І мені він дійсно сподобався. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.